Доброго дня всі присутні, шановні присутні. Розпочинаємо тоді постійне засідання постійної комісії з питань містобудування, земельних відносин та охорони природи Піщанської сільської ради. Перед тим, як розпочнемо, ми маємо обрати секретаря, бо наш секретар <laughs> з поважних причин відсутня наразі. Тоді пропоную обрати секретарем Богуша Сергія Івановича. Якщо нема заперечень, прошу проголосувати. Хто за те, щоб обрати Богуша секретарем на сьогоднішнє засідання? За, проти, утримались. Тобто протокол буде вести Сергій Іванович. Будь ласка. А зараз давайте перейдемо до черги денної. Будь ласка.
Так, добрий день всім присутнім. Перше питання сьогоднішнього засідання – це про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради від 15.12.2020 року номер 42 про затвердження структури загальної чисельності апарату Піщанської сільської ради та її виконавчих органів. Керуючись статтею 26-34 Закону України про місцеве самоврядування України, Закону України про адміністративні послуги, Бюджетним кодексом, з метою забезпечення формування та реалізації державної політики у сфері публічних інвестицій Піщанська сільська рада вирішила ввести зміни в додаток до рішення Піщанської сільської ради від 15.12.2020 року номер 42 про затвердження структури загальної чисельності апарату Піщанської сільської ради та її виконавчих органів, а саме: додати до структури апарату Піщанської сільської ради та її виконавчих органів сектор з управління публічними інвестиціями. Друге. Розробити положення про сектор з управління публічними інвестиціями. Третє. Розробити положення про сектор управління публічних інвестицій. Четверте. Ввести посаду завідувач сектору в кількості однієї штатної одиниці до сектора з управління публічними інвестиціями. П'яте. Ввести посаду головний спеціаліст в кількості однієї штатної одиниці до сектору з управління публічними інвестиціями. Шосте. Вивести посаду головний спеціаліст в кількості однієї штатної одиниці. І сьоме. Вивести посаду спеціаліст першої категорії в кількості однієї штатної одиниці з відділу розвитку інфраструктури, містобудування, архітектури та комунальної власності. Викласти додаток до рішення у новій редакції з урахуванням пункту 1 даного рішення та ввести в дію з 20 жовтня 2025 року. Відділу загального організаційного забезпечення Піщанської сільської ради Сівковій Яні Віталіївні забезпечити виконання даного рішення.
І останнє. Координацію роботи щодо виконання даного рішення покласти на секретаря сільської ради Фоменко та постійну комісію з питань прав людини, законності, правопорядку, регламенту, депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення сільської ради.
Зрозуміло.
Так, друге питання у нас доповідач Артеменко Аліна, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. На розгляд виноситься проект рішення стосовно внесення змін до стратегії розвитку Піщанської сільської територіальної громади на 2019-2027 роки. Керуючись законом України про місцеве самоврядування України, Бюджетним кодексом України, методикою формування та проведення моніторингу та оцінки результативності реалізації прогнозних і програмних документів соцекономрозвитку, враховуючи, що затверджений виконавчим комітетом середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій Піщанської сільської територіальної громади на 25-27 роки містить інвестиційні проекти, які відсутні у стратегії розвитку громади, та з метою приведення у відповідність документів стратегічного та інвестиційного планування, забезпечення формування та реалізації державної політики у сфері публічних інвестицій, сільська рада вирішила, перше, розпочати процедуру внесення змін до стратегії розвитку Піщанської сільської територіальної громади на 19-27 роки, доручити сільському голові створити робочу групу з питань внесення змін до стратегії розвитку для виконання наступних завдань: підготувати проект змін до стратегії розвитку, забезпечення проведення громадських консультацій та публічних обговорень щодо запропонованих змін, а також подання оновленого проекту стратегії розвитку на розгляд ради. Третє – це контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку сільської ради. У мене все.
Зрозуміло. Наступне, будь ласка.
Наступне питання Сівков Анатолій доповідає, будь ласка.
До вашої уваги <clears throat> проект наступного рішення про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження програми територіальної оборони на 25-26 роки. Пропонує, згідно чинного законодавства, пропонується перше внести зміни до програми територіальної оборони на 25-26 роки, затвердженої рішенням сільської ради 12.12.24 року номер 953-8 <clears throat> та викласти її в новій редакції. Що мається на увазі? Виділяються додаткові кошти 300 тисяч гривень на придбання палива для Самарівського РТЦК та СП.
Мгм.
Друге питання.
Зрозуміло.
Виконавчому апарату <clears throat> сільської ради забезпечити виконання заходів програми в межах фінансових можливостей бюджету. Третє. Контроль за виконанням покласти на постійну комісію з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку.
Все?
Все.
Зрозуміло, дякую.
Так, наступне питання у нас Бондарєва Марина, будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про зняття з балансового обліку майна комунальної власності Піщанської сільської ради у зв'язку з продажем та завершенням приватизації. Даним проектом передбачається з метою упорядкування балансового обліку майна зняти з балансу обліку майно комунальної власності, а саме це нежитлова будівля НСП та візна вартість 120 тисяч 400 за адресою, яка розположена село Орлівщина, Новомосковського району, Дніпропетровської області, вулиця Покровська, будинок 18А. Відділу бухгалтерського обліку та звітності провести всі необхідні зміни в бухгалтерському обліку, і контроль покладається на постійну комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства та комунальної власності Піщанської сільської ради.
Зрозуміло, дякую. Наступне, будь ласка.
Наступний доповідач у нас Терещенко Олег, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги пропонується наступний проект рішення. Про затвердження програми фінансової підтримки Головного управління ДПС у Дніпропетровській області на 2025 рік. Керуючись чинним законодавством України, враховуючи лист ГУ ДПС у Дніпропетровській області, з метою забезпечення направлення сформованих податкових повідомлень річних платникам податків, сільська рада вирішила затвердити програму фінансової підтримки Головного управління ДПС у Дніпропетровській області на 2025 рік. Додається: виконавчому апарату сільської ради забезпечити виконання заходів програми в межах фінансової можливості бюджету, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань планування фінансів бюджету та соціально-економічного розвитку. Програма розрахована на 25 рік, обсяг програми там складає фінансування 200 тисяч гривень.
Добре. Зрозуміло.
Так, наступний проект рішення про передачу спеціального пожежного автомобіля. Керуючись чинним законодавством України, <clears throat> сільська рада вирішила передати місцевій пожежній команді номер 1 Піщанської сільської ради Новомосковського району Дніпропетровської області для подальшого оперативного управління та балансового обліку спеціальний пожежний автомобіль, а це МАН ЛЕ 10180, номер шасі там такий-то. Начальнику МПК-1 прийняти на баланс комунальне майно, зазначене в пункті 1 цього рішення, у відповідності до вимог чинного законодавства України, забезпечивши його бухгалтерський облік. Утворити комісію з питання прийняття зазначеного на комісії здійснити заходи щодо підготовки приймання передачі майна, зазначеного в пункті 1 цього рішення, та надати місячний термін акти приймання передачі на затвердження сільському голові. Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на першого заступника сільського голови Жигалка Юрія Анатолійовича, контроль на постійну комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства та комунальної власності.
Зрозуміло.
Так, наступний проект рішення про безоплатне прийняття в комунальну власність Піщанської сільської територіальної громади гуманітарної допомоги. Керуючись чинним законодавством України, сільська рада вирішила прийняти в комунальну власність Піщанської сільської територіальної громади гуманітарну допомогу, надалі майно від громадської організації «Ротарі клуб Дніпро Сіті» згідно з додатком. Передати з комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади на баланс місцевої пожежної команди номер 1 Піщанської сільської ради Майно зазначено пунктом 1 цього рішення. Начальнику МПК прийняти на баланс комунальне майно, зазначене пунктом 1 цього рішення, у відповідності до вимог чинного законодавства України, забезпечивши його бухгалтерський облік, створити, затвердити комісію, комісії здійснити заходи щодо підготовки на передачі зазначеного майна. Ну так, це майно, це була гуманітарна допомога. Тут була куртка для рятувальника і штани для рятувальника в кількості по 3 штуки кожного виду. Загальна вартість 772 гривні 80 копійок. Просто її треба.
Ну, тобто спецодяг.
Да, ну для пожару, для пожежних.
Зрозуміло.
Все, у мене все питання.
Селучко, а, Селучко, да?
Так.
Мгм.
Доброго дня.
Добре.
Пропонується до розгляду проект рішення про надання згоди на прийняття у комунальну власність Піщанської сільської територіальної громади об'єктів нерухомого майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області.
Стоп, вибачте, а це яке питання?
Трошки воно, да.
Да, збилося я. Це яке питання, щоб дивитися?
Ще восьме
Тетяна Іванівна.
Так, це у нас про зняття.
Бо дев'яте це до те саме, розвитку фізичної культури. Олег Юрійович закінчив на восьме.
Це п'яте питання.
У мене
Яке?
П'яте.
шосте, сьоме, восьме.
П'яте.
Угу.
Ага, все, добре, будь ласка, вибачте, що перебив.
Керуючись чинним законодавством України, пропонується надати згоду на прийняття об'єктів нерухомого майна, розташованих за адресою місто Самар, вулиця Гідності, 66Ж, а саме тут зазначено 4 ідентифікатора об'єктів, зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області до комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади Самарського району за умови прийняття відповідного рішення Дніпропетровською обласною радою.
Угу.
Контроль за виконанням даного рішення покласти на першого заступника сільського голови та постійну комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства та комунальної власності сільської ради.
Зрозуміло. Тепер дев'яте, так?
Так, тепер з дев'ятого питання у нас Пташилюк Юлія.
Ага.
Будь
Угу.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонуються наступні проекти рішення.
ласка.
Про внесення змін до рішення сесії Піщанської сільської ради про затвердження цільової комплексної програми розвитку фізичної культури і спорту Піщанської сільської громади на 2021-2025 роки. Що саме? Збільшено обсяги планового фінансування на нагородження переможців обласних змагань, чемпіонатів та кубків України на 150 тисяч і нагороджувальної атрибутики на 10 тисяч.
Угу.
Наступний проект рішення про припинення діяльності дошкільного підрозділу Знаменівського ліцею Піщанської сільської ради Самарівського району Дніпропетровської області. Цим проектом рішення ми призупиняємо роботу дошкільного відділення, перенаправляємо дітей в заклади, які працюють повноцінно, це саме дошкільний заклад «Казка» і меліоративний дошкільний заклад «Ромашка». На перспективу ця будівля планується для використання облаштування початкової школи, так як при ліцеї, згідно положення, не повинно працювати дошкільне відділення. Тому ми приводимо заклад згідно вимог положення до ліцею.
Угу.
І наступний проект рішення про внесення змін до програми «Освіта Піщанської сільської територіальної громади». Даним проектом збільшено обсяг планового фінансування за напрямком забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти. Це пальне, канцтовари.
Угу.
Все.
Зрозуміло, у вас все?
Да.
Наступне питання, Шевльова Наталія, будь ласка.
У мене. Так, доброго дня всім. У мене перше питання – це про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження плану соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської територіальної громади на 2024-2026 роки. Сюди вносяться зміни в додаток 3 перелік об'єктів невиробничого призначення, будівництво яких намічається здійснити у 2025 році на території Піщанської сільської ради. А саме виключаємо з переліку об'єкт капітальний ремонт найпростішого укриття ЗДО «Сонечка» на загальну суму 8 мільйонів гривень в зв'язку з неможливістю його реалізації в поточному бюджетному році.
Угу.
Та друге питання – це про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської територіальної громади на 2005 рік. Аналогічна ситуація.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Так, це два питання. Наступне питання – це про внесення змін до рішення сесії про затвердження мережі та граничної чисельності працівників бюджетних установ Піщанської сільської територіальної громади на 2005 рік. Сюди вносяться зміни до мережі в зв'язку з проведеною тарифікацією по відділу освіти, молоді та спорту, вносяться зміни по закладам освіти.
Зноситься?
В зв'язку з проведенням тарифікації.
А, все зрозуміло, не почув.
Да, у них кожен рік проводиться тарифікація, і по кожній школі там на 0,6, на 1, на
Да.
Угу.
1, таке там по кожному. Так, це і наступне питання, останнє моє, це про внесення змін до рішення сільської ради про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Розглянувши звернення Піщанської сільської ради, начальника відділу освіти, молоді та спорту Піщанської сільської ради, начальника служби у справах дітей і начальника головного управління ДПС у Дніпропетровській області і щодо перерозподілу та виділення додаткових коштів. Проведений перерозподіл виділених коштів при формуванні бюджету в зв'язку з економним використанням коштів протягом 9 місяців поточного року по галузі освіта зменшені кошти в загальній сумі, тут трошки сума поміняється. Ой, 618 тисяч гривень.
Угу.
І по виплаті стипендій, да, кажеться, тут у вас, що це стипендії сільського голови, здобувачів та здобувачок закладів загальної середньої освіти в сумі 153 тисячі гривень.
Угу.
Це так, і вивільнені кошти направлені відділ освіти, молоді та
Ну, стоп, хвилиночку. Це стипендія голови, це на який період?
Це спортсмени, це не це
Це спортсменам?
Ні, це ми
спортсмени.
Да.
знімаємо отсюда, даємо на спортсменів.
Да.
А, так ви ж так і кажіть, тому що як голова стипендію буде платити учням?
Да.
Учням ми платимо стипендію тим самим, да,
За високі досягнення які? Ну, да, тобто.
Обдарованим, да.
обдарованим учням, да.
Угу.
Ми вже їм виплатили, залишили спортсменам.
Яка виходить їм цифра?
А там різні, в залежності від їхніх результатів, від 300 навіть до 10 тисяч є.
Бали.
Да, де високі, де всеукраїнські змагання, де міжнародні результати, там суми йдуть.
Добре, добре. Добре.
Так. І вивільнені кошти направляються в відділ освіти, молоді та спорту в загальній сумі 373 тисячі, зокрема, для закладів дошкільної освіти в загальній сумі 175 тисяч, із них 115 тисяч на поточний ремонт системи опалення в комунальному закладі ЗДО «Веселка», Орлівщинське ЗДО «Веселка», 60 тисяч на придбання циркуляційного насосу також для Орлівщинського ЗДО «Веселка». Для закладів загальної середньої освіти направляються кошти в сумі 9 тисяч, це на проведення технічного контролю шкільних автобусів. Для дитячо-юнацької спортивної школи направляються кошти в сумі 10 тисяч на придбання нагородної атрибутики.
Угу.
Це на виконання цільової комплексної програми розвитку фізичної культури. І також направляються кошти на нагородження спортсменів в сумі 153 тисячі гривень. І іншим закладам у сфері освіти направляються кошти в сумі 26 тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів. Піщанській сільській раді направляються кошти в сумі 245 тисяч гривень. Так, з метою забезпечення безпеки працівників і відвідувачів, збереження комунального майна та запобігання неправомірним діям у приміщеннях сільської ради направляються кошти в сумі 25 тисяч на придбання камер відеоспостереження.
Угу.
На виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства та з метою забезпечення дорожнього руху на території села Піщанки направляються кошти в сумі 20 тисяч гривень на придбання засобів обмеження швидкості, штучні дорожні нерівності.
Угу.
На виконання заходів програми фінансової підтримки Головного управління ДПС у Дніпропетровській області надається субвенція державного бюджету, а саме Самарівській державній податковій інспекції в сумі 200 тисяч гривень на придбання поштових марок для направлення сформованих податкових повідомлень, рішень, що інформують платників податків про встановлені податкові зобов'язання або рішення щодо конкретних питань оподаткування.
По службі у справах дітей Піщанської сільської ради економія коштів в сумі 103 тисячі, зокрема по нарахуванню на оплату праці та по придбанню канцтоварів та пального, направляється на заробітну плату. Перерозподіл коштів, що були виділені за
На заробітну плату кому?
службі у справах дітей.
Їм же, так? Те, що вони зекономили, їм же.
Да.
А чого вони не використали ці кошти?
Да. А у них інвалід по нарахуванню, а ми коли плануємо, ми зобов'язані планувати 22%, а інвалід ЄСВ платить 8,41%. Тож сьогодні інвалід працює, завтра інвалід не працює, ви самі розумієте, а кошти повинні бути заплатити.
І за рахунок цього було. Це зрозуміло.
Да. І вони зекономили на канцтоварах, на пальному зекономили. Так, і перерозподіл коштів, що були виділені за рахунок вільного залишку, це кошти, які були направлені на обслуговування місцевого боргу, направляються Піщанській сільській раді на виконання заходів комплексної програми соціального захисту населення. Було планували 150, зараз буде 71 тисяча, так як вони не вносять зміни програми. Тут і за цього в мене зараз трошки тут поміняє.
Це на що? Це на що?
Це на пільговий проїзд, на компенсація виплати на пільговий проїзд, так.
А.
І на виконання заходів програми територіальної оборони на 25-26 роки, а саме на придбання палива Самарівському РТЦК та СП 300 тисяч гривень.
Угу.
І відділу освіти, молоді та спорту направляються кошти на заробітну плату для закладів дошкільної освіти, ну, десь близько 200 тисяч гривень. Я просто поміняли напрями.
Угу.
Ну і все.
Зрозуміло.
По даному питанню в мене все. Тут надо.
Так, всі вище зазначені питання комісією заслухано та взято до відома. Переходимо тоді до земельних питань. Всім дуже дякую. Віктор Миколайович, будь ласка.
Так. 16 питання. Про надання Бонюк Анатолію Миколайовичу дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність для колективного садівництва по вулиці Горіхова, 33, садівничого товариства «Азот». Мова йде про земельну ділянку 8,27 соток за місцем розташування садового будинку. Підготовлено проект рішення в законному полі.
Давайте уйти. Да, забирайте, забирайте.
Прошу розглянути.
Добре. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про надання Вороновій Галині Олександрівні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність для колективного садівництва садівничого товариства «Висотник», ділянка 221. Площа земельної ділянки планується 6 сотих за місцем розташування садового будинку.
Угу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про надання Косові Антоніні Олексіївні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки 5,5 сотих в приватну власність для колективного садівництва садовому товаристві «Звізда», ділянка 120 за місцем розташування садового будиночку.
Угу.
Питання, чого вони не перейменувалися? Звізда. Зірка.
Пока звізда.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Безкаравайній Ірині Васильівні площею 0,0424 га для колективного садівництва, що розташована по вулиці Виноградна, ділянка 65, садового товариства «Озон» за місцем розташування садового будинку.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Коцюбинській Наталії Васильівні площею 0,0429 га для колективного садівництва по вулиці Сонячна, 48, садового товариства «Озон» за місцем розташування будиночку садового.
Хто за? Проти? Утримались?
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Мельнику Миколі Андрійовичу площею 0,05 га для колективного садівництва, що розташована в СТ Степная Даль, ділянка 53, за місцем розташування садового будиночку.
Хто за? Проти? Утримався?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Жалба Івану Івановичу земельної ділянки площею 25 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Польова, 102, в селі Знам'яновка за місцем розташування житлового будинку.
Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Карипову Дмитру Володимировичу земельної ділянки площею 25 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Коротка, 8, в селі Знам'яновка за місцем розташування будинку.
Наступне. Хто за? Проти? Утримався?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Курносенко Катерині Павлівні земельної ділянки площею 0,0965 га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Травнева, 194, в селі Знам'яновка за місцем розташування будинку.
Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Сіянці і Ященко земельної ділянки площею 25 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Зелена, 32 в селі Піщанка за місцем розташування житлового будинку.
Так, стоп. Зелена. Це ліс там.
Ні, нема.
Нема лісу?
Нема.
Хто за? Проти? Утримались? Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Різник Світлані Володимирівні земельної ділянки площею 25 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Приозерна, 39, в селі Знам'янка за місцем розташування житлового будинку.
Хто за?
Проти? Утримався? Наступне, будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, передачу у власність Сербиненка Світлані Сергіївні земельної ділянки площею 0,2492 га для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Тиха в селі Знам'яновка за місцем розташування житлового будинку.
Хто за? Проти? Утримався? Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачу у власність Тищенку Андрію Олександровичу земельної ділянки площею 25 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Польова, 134А в селі Знам'яновка за місцем розташування житлового будинку.
Хто за? Проти? Утримався?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Ткаченку Анатолію Петровичу земельної ділянки площею 25 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Травнева, 107 в селі Знам'яновка за місцем розташування будинку.
Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, передачі у власність Хомутині Петру Давидовичу земельної ділянки площі 25 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Коротка, 22, села Знам'яновка за місцем розташування житлового будинку.
Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про надання дозволу на виготовлення детального плану території, обмеженої відповідним земельним кварталом, до якого відноситься приватна земельна ділянка площею 2 га з кадастровим номером закінчиться 01403 2046, що розташована в селі Піщанка між вулицями та кварталом вулиця Самарська, Гетьманська, садівничого товариства «Связист». Мова йде про приватну земельну ділянку, на якій планується зміна цільового призначення. В законному полі прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Наступне.
Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Іларіонівської селищної територіальної громади Синельниковського району Дніпропетровської області. Звернулася з заявою Синельниковська громада, щоб встановити межі своєї територіальної громади в районі Іларіонівської селищної ради. Опрацьована документація подана, вона подана в старих межах, яких була, порушень не встановлено. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Останнє.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділення Печеному Сергію Анатолійовичу земельної ділянки частки паю площею 3,5631 га на території Піщанської сільської ради. Мова йде виділення земельної ділянки за межами населених пунктів за рішенням суду в рамках виконавчого провадження. Скажімо так, є рішення суду, повинні виконати.
Ну, сертифікат, все було.
Так.
Зрозуміло. Хто за? Проти? Утримався? Так, наразі всі питання порядку денного вичерпано, розглянуто, тому комісія закрита.